Привіт, друзі! Цьогорічна неформальна зустріч лідерів АТЕС пройде в Лімі, Перу з чотирнадцятого по шістнадцяте листопада під гаслом «Залучення, інклюзивність і зростання». А чому слово «інклюзивність» є однією з тем саміту АТЕС цього року? І ми поговоримо про це сьогодні. З часу свого створення у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році АТЕС відіграє незамінну роль у просуванні економічного та технологічного співробітництва між своїми членами, регіональної економічної інтеграції та лібералізації глобальної торгівлі та інвестицій. Станом на липень дві тисячі двадцять другого року члени АТЕС підписали двісті сім угод про вільну торгівлю, з яких сто дев'яносто шість вже набули чинності. Економіки Азійсько-Тихоокеанського регіону стабільно демонструють стійкість і динамізм, вирізняючись на тлі уповільнення світової економіки. У звіті ем ве еф зазначається, що до дві тисячі двадцять четвертого року внесок Азійського регіону в глобальне економічне зростання сягне близько шістдесяти відсотків. Азійсько-Тихоокеанський регіон став найбільш динамічним поясом зростання світової економіки. Але водночас постає перед такими викликами, як антиглобалізм, незбалансований розвиток, геополітичні ігри, зміна клімату і тощо. Окремі великі держави в Азійсько-Тихоокеанському регіоні заохочують до роз'єднання і розривів ланцюгів постачання, а до протистояння таборів, що спричинило дезорганізацію та шкоду для регіонального розвитку. Інклюзивність та взаємна вигода є основними принципами співпраці в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Країни регіону повинні свідомо протистояти ментальності вузького кола, успадкованій від холодної війни, доповнювати сильні сторони одна одної та компенсувати слабкі сторони, надавати новий імпульс зростанню Азійсько-Тихоокеанського регіону і світу за допомогою більш інклюзивного шляху співпраці, а також об'єднувати зусилля для побудови Азійсько-Тихоокеанської спільноти зі спільною долею.